Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Промоутер Тайсона Ф'юрі повідомив, що у разі, якщо бій його підопічного з Усиком так і не вдасться організувати, циганський король буде битися з колишнім бійцем UFC Френсісом Нгану. Голова Matchroom Boxing Едді Хірн заявив про готовність середньоваговика Сауля Альвареса провести бій з супертяжем Олександром Усиком. На думку Хірна, у такому поєдинку Альварес мав би шанси на перемогу. Коментар від редакції: «Єбанутись». Організація WBC не дає дозвіл своєму чемпу у напівважкій категорії Артуру Бітербієву битися з росіянином Дмитром Біволом через те, що Бівол орк. Сам Бітербієв має канадський паспорт. Боєць UFC Майкл Чендлер веде переговори по організації його поєдинку з Конором Макгрегором. Бою має передувати бійцівське реаліті-шоу «TUF», де спортсмени приймуть участь у якості тренерів. Грузинський боєць UFC найлегшої категорії Міраб Двалішвілі після перемоги на турнірі з джиу-джитсу висловився на підтримку України у війні з Росією. Свою звитягу Міраб присвятив українському народу. Ну а на цьому все, жопки. Залишайтесь з нами, слідкуйте за новинами.